Хочете виправити сколіоз? Доведеться освоїти та регулярно виконувати бокову планку у формі зірки. Під час виконання цієї вправи створюється нерівномірне навантаження на м'язи, що і допомагає виправити сколіоз. Оскільки частіше страждає права сторона, то лягайте на лівий бік і виходьте на бокову планку, поклавши зап'ястя лівої руки чітко під плече. Тіло максимально пряма лінія. Голова та шия продовжують лінію хребта. А тепер підніміть праву руку і праву ногу, створюючи так звану зірку. Виглядає це так. Під час виконання вправи дихайте глибоко та рівномірно, щоб протриматися хвилину. Цю вправу не потрібно повторювати на постраждалий бік. До зустрічі! Приємного дня!